Організація робочого місця. Машина, праворуч або ліворуч від машини стіл робочий. Можна клей поставити. Отакий. Ширина стола метр, метр 10. Глибина від краю стола до початку стелажика приблизно 50-60 см. Кому як зручно. І відповідно стелажик такої форми, щоб всякі детальки можна було розкласти. Якось так. Важливо розуміти, що коли машина виключена, треба раму вручну відсунути в крайнє ліве положення, щоб рама не билася до стелажа. Тому такий зазор тут. Для цього потрібно вимкнути машину і вручну оцю плиту просто до упора посунути вліво, щоб бачити межу, до якої досягає наша планка. Зберігання шаблонів. Приблизно то виглядає отак. Крок шаблона, вроді тут прохід 13 см. Ну, треба дивитися, може кому менше підійде. Просто якщо в комплекті 4 шаблона, то трохи незручно буде на одну купу сунути.